Наприкінці 80-х увага багатьох була прикута до об'явлень Діви Марії у Японії. Мати Божа тоді закликала світ до навернення, але говорила також про катастрофи і про стихійні лиха. Мешканці Японії сьогодні по-особливому згадують ті об'явлення, шукаючи зцілення у ситуації, яка склалася. Щось подібне відбувалося і в житті героя нашого наступного сюжету, блаженного Йова. Хоча він жив дуже давно, його постава у стражданні не втрачає актуальності і до сьогодні.
Слава Ісусу Христу! Одним з найважливіших питань, які людина ставить собі, незалежно від історичного контексту чи від місця, в якому знаходиться, є питання про зло, про гріх, про терпіння. Людина своєї натури майже інстинктивно боїться терпіння, навіть боїться думати про нього. Кожен з нас знає, що в житті приходить такий момент, коли ми стаємо перед терпінням нашим, особистим власним. І тоді з нашого серця теж пливуть певні питання. Питання про істоту терпіння, питання про сенс терпіння, питання про те, чому Бог, котрий є добрим і справедливим, допускає терпіння людини невинної. І саме тоді ми зауважуємо, що наш розум пасує, пробуючи дати відповіді на ці так важливі для нас питання. Сьогодні перед нами, за приклад, стає особа Йова. Був він з багатої родини, мав великий достаток, багато дітей, все йому в житті поводилося, був людиною дуже побожною, віруючою. І ось одного разу, коли сатана прийшов до Бога на небесний двір і почув, як Бог хвалить Йова, промовив такими словами: «Господи, але ж він хвалить тебе для того, що ти йому всьому благословиш. Цікаво, чи хвалив би він тебе, коли ти в нього то все забрав?» І тоді Господь дозволяє сатані на випробування терплячого Йова. В певному моменті Йов втрачає все. Багатство, втрачає дім, втрачає своїх дітей, а сам стає важкохворим, хворим на проказу, хворобу найстрашнішу в тих часах. І саме то терпіння родить ті питання, які він в книзі задає і ставить перед Богом. Чи ж то життя людини на землі не служба? Чи ж не як дні щоденника дні її? Коли лягаю, то кажу, коли той день настане, і коли встаю, коли вже вечір, і насичуюсь турботами до смерку. Тіло моє вкрилось червою і струпом, шкіра моя потріскалась, узялася гноєм, дні мої линуть швидше, ніж човник, і безнадійно пропадають.
Йов не є просто людиною, що терпить. Він є особливим терплячим, терплячим перед Богом. Він є людиною віруючою. І саме тому в нього родиться то питання. Якщо Бог справедливий, якщо Бог добрий, то звідки терпіння, звідки біль, звідки зло? Цих відповідей є три. Спочатку ми зустрічаємося з приятелями Йова. Вони репрезентують типовий погляд і менталітет тих часів. Бог справедливий і не може дозволити терпіти невинному. Кожен має те, на що заслужив. Так можна підсумувати всі їхні мови в цій книзі. Стоячи перед терплячим Йовом, не пробують навіть його зрозуміти. Йов дефінює їхні мови з білою іронією, називаючи їх слова з попілу, нічого не варті. Друга відповідь, яку дає нам книга Йова, це терпіння, яке ми розуміємо як випробування. В першому розділі читаємо такі слова. «Нагим вийшов я з материнської утроби, нагим і повернувся туди. Господь дав, Господь і взяв. Нехай ім'я Господнє буде благословлене». Але і це пояснення, хоч правдиве, не вникає до кінця в істоту, в серце цієї таємниці терпіння. Бог в певному моменті виходить сам до Йова. Озвався Господь із бурі до Йова і мовив: «Хто то такий затемнює мої задуми і нерозважливими словами? Підпережи, як мужеві годиться твої крижі, бо я питатиму тебе, спробуй мене навчити. Де ти єси, як я закладав землю? Скажи, як маєш розум. Хто визначив їй міру? Може, знаєш? Або хто простягнув лінію над нею? На чим підвалини її оперто, або хто поклав її наріжний камінь? Під радісні співи ранніх зір, під оклики веселі всіх синів Божих. І в грішників відібрано їхнє світло, і ломиться піднесена рука. Чи ти зійшов колись до джерел моря, походжував дном безодні? Чи відкрились тобі ворота смерті? Чи бачив єси брами смертельної тіні?» Ці питання справляють, що Йову відкривається серце, відкриваються очі душі, і він зустрічається з правдивим Богом. В 42 розділі читаємо такі слова. «Я чув лише, що говориться про тебе, але тепер на власні очі тебе виджу». Ті слова якби говорять нам, що терпіння – це не тільки випробування, терпіння – це об'явлення. Тому що в терпінні людині відкривається обличчя Боже, відкривається його заміри.
Відкривається сенс життя людського на землі. Терплячий чоловік стає знаком Божої таємниці, яка, може, найбільш об'являється для кожного з нас в Ісусі Христі, котрий, як ми знаємо, приймає терпіння, муку, смерть заради нашого спасіння. А до кожного з нас говорить: якщо хочеш бути моїм учнем, запри себе самого, візьми свій хрест щоденний і йди за мною.